Дрони можуть більше ніколи не падати або принаймні падати набагато рідше. Цей маленький дрон бачить краще в темряві, ніж люди можуть бачити вдень. Супердрон Гонконгського університету поєднує штучний інтелект з технологією три де-лідару, що дозволяє йому долати густі перешкоди на швидкості до сорока п'яти миль на годину, одночасно картографуючи своє середовище в реальному часі. Його лазерне зір Vision може виявляти об'єкти товщиною до струни гітари на відстані двохсот тридцяти футів. Штучний інтелект одночасно прокладає два шляхи: один для швидкості, а інший для безпеки, що робить цей дрон на сорок разів менш схильним до аварій, ніж звичайні дрони, зберігаючи при цьому високу швидкість. Ця технологія може змінити операції з пошуку та порятунку, особливо в темних або небезпечних умовах, де людським операторам важко безпечно маневрувати. Хоча ця технологія ще недоступна для комерційного використання, вона може встановити новий стандарт для автономної аеронавігації. Підписуйся, щоб дізнаватися про нові відкриття.